Волонтери прибирають розбитий шифер та шматки цегли. Цей будинок на околиці Чернігова був пошкоджений третього січня під час потрійного ракетного удару армії Ер Еф. За словами голови громадської організації «Лицарський хрест» Оксани Тунікфриз, вони почали розбирати завали того ж дня. Про цей будинок дізналися випадково.
Ми вже на цьому об'єкті працюємо третю добу. Тут живе самотній дідусь, який, ну, був в шоці, в стані шоку, що він має хвороби там по серцю, і тому він, ну, такий був розгублений, переляканий. Але от вже ми відновили йому тут вікна, закрили, все, що можна було, поремонтували.
Оксана Тунікфриз каже, що спочатку все робили своїми силами, залучали близько тридцяти п'яти людей з громадської організації.
Бачачи, що ну, тут такі є люди, які потребують допомоги, які не зверталися, от ми розуміли, що ну, об'єм дуже великий. І ми дали клич в інтернеті, щоб залучити інших людей, які хочуть допомогти.
Валерія Шевченко – одна з тих, хто відгукнувся. Про те, що відбудеться толока, дізналася із соціальних мереж.
Я вперше на розбірі таких от завалів, і для мене це теж було таким викликом, тому що мені трошки було іноді йти, йти сюди страшно, бо я думала, що я тут можу такого зробити, чим я можу допомогти саме, а виявилось, що роботи достатньо, вистачає, і саме кожен повинен допомагати.
Допомагали з вікнами, е, була пошкоджена проводка в будинку, трохи відновлювали її, е, стеля в деяких місцях у людини попадала, е, криша, вікна, в принципі, тут був великий об'єм, було багато дуже сміття, яке сьогодні ми з волонтерами успішно все винесли. По торцах будинку кладка, то вона буде відновлюватися просто з нуля.
За інформацією міської ради, ввечері третього січня росіяни пошкодили у Чернігові двадцять вісім будинків, дванадцять приміщень різного типу та три автівки. Як повідомляв начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, поранень зазнали семеро людей. Загинув сімдесятидворічний доцент обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Олексій Гальонка. Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.